Хочу поділитися своїми новинками придбаними і трошки про них розповісти. Це я знайшла в магазині Alnatura в Німеччині. Такий там є відділ з косметикою натуральною, німецькою. І я вирішила спробувати. Там були деякі пробники, я трошки попробувала. Дуже класно, мені дуже понравилось такі запахи. І остановилася поки на цім. Спробую, і тоді вже буду розуміти більш детально, що мені потрібно. Так, дивіться, це така якась фірма Hey. І я взяла саме цей крем, тут п'ятнадцять мілілітрів, того що тут є ес пе еф тридцять, тобто це на літо. Називається там у назві, що він з кактусом. Ну, я спробувала на обличчя, там був пробник, мені понравилося. Ось так виглядає він в металевій упаковці. В Германії всі виробники піклуються про екологічність, тобто всі ці упаковки можна потім переробити. Далі я знайшла таку фірму Доктор Хаушка, не знаю, як произноситься, але не так важливо. І я вирішила взяти їхні пробники. Чого? Тому що ціна була так само, як на великі продукти. Тобто ти нічого не втрачаєш із-за упаковки. Я вирішила спробувати. Я взяла маленькі такі креми. Це з розою, такий днівний крем. Це масло, олійка для обличчя, я вже спробувала. Вона легка, не жирна, там дуже багато в складі натуральних олійок. Я сама, як виробник косметики, можу сказати, що мені так, знаєте, внушила довіру ця фірма. Тобто вона така виглядає, як аптечна більш косметика. По ціні така ж, як гарні креми в аптеці. Але я хочу саме натурально щось спробувати, так як це краще для шкіри.
Це такі е, для е, днівний крем, тобто він легкий. Я взяла більше легкий крем, тому що якщо я беру жирні якісь дуже креми, вони просто не впітуються і стоять на лиці, тобто це олія. І третє средство я взяла нічний серум. Ніколи я не пробувала серум, саме хочу попробувати. І там були такі маленькі також креми, Веледа, в мене олія є, я використовую перед миттям волосся як маску, суміш натуральних олій. А це просто днівний крем також із розою. Маленька, маленька тюбик цей маленький, тобто її можна з собою носити, це дуже зручно. Я дістала з упаковок, отак вони виглядають, також металеві упаковки, тюбики. Це скляна олійка. Тобто я буду пробувати і скажу тоді свої враження. По цінам на креми. Оцей крем коштував п'ятнадцять євро, п'ятнадцять мілілітрів. Пробники коштували в районі чотири-п'ять євро. Доктор Хаушка. А Веледа, вона більш бюджетна косметика, але також не дешева. Ну, цей кремчик коштував два євро. Також я взяла цієї фірми пробник спробувати. Є велика там також упаковка. Це якась дуже глибокого очищення маска така. Мені здається, вона ефективна має бути, гарна для шкіри. Також я взяла таку натуральну маску. Вона насичує вологою і відновлює шкіру. Спробую її. Ну, а це, цю маску також я взяла Лувос. Вона на основі глини. Також це очищуюча пілінг-маска. Мені дуже подобається, я брала вже не один раз. Вони роблять глиняні маски із різних глин. І дійсно дуже ефективні, там в складі натуральні олії. І вони бюджетні, недорогі маски. Ця фірма вже давно на ринку Германії, то спробуйте. Дійсно мені подобається. І також я взяла, ну це в Д М для ванни.
Такі суміші, деякі з них сухі, деякі, як ця, наприклад, і ця, вони жидкі. Ну, мабуть, це буде супер запахи. Дивіться, це з піонами, оця фірма Kneipp. Я брала крем з розою, дуже обалденний запах, насищений. Мені здається, це буде взагалі супер. Це мені дуже сподобалась картинка. Це якби в описі написано, передає відчуття лісу. Тобто ви закриваєте очі і вокруг вас, значить, ці запахи дерев лісових і співають пташки. А це теж прикольно, дивіться, чай зі спеціями, з медом і бісквітом, мабуть, класно буде. І оце я не могла, звісно, не купити. Така східна суміш, чорна роза написана, і лабдан, мені, я думаю, що це, можливо, ладан. Я не пам'ятаю, як переводиться. Там взагалі дуже багато, вони всі по дев'яносто п'ять центів. Багато дуже сумішей для ванни. Я хотіла скупити їх всі, але я думаю, що з часом все перепробую, тому що це нереально не насолоджуватися такими штучками. Так, і також ще дивіться, я не показала, таку я взяла маску попробувати. Вона із рожевим помело, тобто для краси шкіри написано. Тут її на два рази можна використати. Спробую. Тоді вам скажу мої відгуки. А також я зайшла в магазин Діхтман, здається, я не пам'ятаю, як точно произноситься це. Мені сподобалися такі сережки, сердечка такі милі. І ці колечка просто мене сразили. Дивіться, які ніжні саме зараз на весну, на літо. Я покажу зараз на пальчиках, як виглядає. Ось так. Це дуже-дуже красиво.
Ну, і ще насчет цієї косметики доктор Хаушка. Там були пробники в магазині Alnatura для обличчя креми, і вони пахли вербеною. Я обожнюю цей запах, це хто не знає, запах таких, наче лимонних карамельок, дуже яскравий. І це також додало мені на ваги, чого я саме цю брала косметику. Ну, буду, буду тестувати і буду вам розповідати, як вам ця косметика.